Ця гармата заряджається автоматично, стріляє далі за російські аналоги й уже знищує окупантів на передовій. Знайомтесь, Dita – новітня артилерійська система, яку отримали Збройні сили України. Що таке Dita? З С У продовжують посилювати артилерійську міць, і тепер у строю з'явився новий гравець Dita. Це сучасна самохідна артилерійська установка чеського виробництва, створена компанією Excalibur Army. Dita – це не просто оновлена гармата, це результат глибокої модернізації відомої чехословацької САУ Дана, але з абсолютно новим підходом: максимальна автоматизація, висока точність, натівський калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів і всього два члени екіпажу. Технічна міць Dita: стріляє снарядами на відстань до тридцяти дев'яти кілометрів, а її темп вогню шість пострілів на хвилину. Важливо, екіпаж складається лише з двох людей. Решту роботи бере на себе комп'ютер обчислення координат, наведення, заряджання та навіть виведення з бойової позиції. Для порівняння, звичайні радянські САУ потребують щонайменше п'яти-шести осіб. Dita встановлена на потужному шасі Татра вісім на вісім, що дозволяє їй долати пересічену місцевість, досягати швидкості до дев'яноста кілометрів на годину і швидко змінювати позиції. Це ідеальна зброя для контрбатарейної боротьби та мобільної війни, яка ведеться на українському фронті. Чому вона важлива для України? Україна отримала перші установки Dita в дві тисячі двадцять четвертому році. Їх вже протестували на полігонах і, що найголовніше, кинули в бій. Бригада Азов першою офіційно отримала Dita. САУ вже працює на торецькому напрямку, одній з найгарячіших ділянок фронту. Також установки надійшли і до Державної прикордонної служби України. Це означає, що Dita працює не лише в класичних артбатареях, а й на посилення мобільних вогневих груп. Порівняння з радянськими зразками: Dita повністю випереджає радянські САУ, типу Мста-СС чи Акація. Чому? Стандарти НАТО, використовує боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які масово постачають партнери. Автоматизація, мінімальний екіпаж, швидке заряджання та відсутність людського фактору. Швидкість роботи: швидше займає та залишає позицію в умовах дронів і контрбатарей, це критично. Висока точність завдяки цифровій системі наведення. Чому Росія нервує? Поява Dita на полі бою – це новий головний біль для росіян. Вона стріляє далі, точніше і швидше зникає з позиції після залпу. Її важко виявити, ще важче знищити. До того ж, такі системи сигнал. Україна стає дедалі технологічнішою армією, здатною використовувати найсучасніше озброєння на рівні з арміями НАТО. І це тільки початок Dita, це лише перший крок. З С У вже чекають на інші системи, наприклад, Цезар, Панзерхаубіце дві тисячі, Краб, Арчер та інші. І разом із ними наша перемога стає все ближчою. Це новий рівень нашої артилерії. Пишаймося, підтримуймо і не забувайте, кожен лайк, підпис і репост допомагає поширити правду про силу української армії. До нових зустрічей!